Любов порою, наче не любов, про неї в світі сказано багато. Вона у силі спільних молитов, вона частіше будні, а не свято, не схожа на роман земний вона, на вигадану повість простонки. Любов це не троянда сто одна. Любов це не коштовні подарунки. Любов не серенади під вікном. Не мрії про якісь рожеві замки, любов накрити ближнього крилом, Зібрати його серденько з уламків, не просто пити каву запашну, а й чашу болю навпіл розділити, пройти пустелю, висохло, страшну, і джерело води у ній відкрити. Любов це не прогулянки удвох. Коли з під хмари місяць визирає, це поступати так, як хоче Бог, це дарувати іншим частку раю. Любов не в діамантах, не в грошах, це точно не краса, не розум і слава. Любов це йти порою по ножах, лишаючи кривавий слід позаду. Любов це не присвячувати вірші. А це простити навіть непростиме, до хворого вставати вночі. Це знати, хтось в біді тебе нестиме, хтось не осудить, ніжно обійме, а в горі буде дихати за тебе, розбиту, бідну, зранену прийме і захоче зі собою взяти в небо. Любов не поцілунки вмели жест. Любов це непохвальних слів багато, це на Голгофі і дерев'яний хрест, це без вини Христос висить розп'ятий. Любов це відриктися свого я, поставити когось ще вище себе. Любов це єдність, злагода, сім'я, це щастя те, яким цінити треба. Любов це проявляти доброту, зазроблене віддачі не чекати, коли хтось впав вину покрити ту, любов це сльози ближньому втирати. Героями, коли у нас в житті складається все просто на відміну, а ти любити спробуй і тоді, коли прийдуть такі нежданні зміни, коли хвороба крила обітне. Коли твоя подруга постаріє, чи, може, вкутне невдача зажене, об айсберг розіб'ються світлі мрії, в такі моменти ще сильніш люби, Плети руками їй невмілі коси, а ти йому ізм'ятий чай роби, хай кожен день лиш радощі приносить, І навіть в час, коли вже сивина попроситься лягти обом на скроні. Любов хай буде чиста й міцна, а головне долоня у долоні.